Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати міні-піцу з багету. Це дуже смачний та простий перекус, який готується 15 хвилин. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку підготуємо інгредієнти для рецепту. Варену колбаску та сир моцарела натираємо на грубу терку. Солодкий перець нарізаємо дрібним кубиком. Готуємо начинку. До натертої ковбаси додаємо нарізаний солодкий перець, сіль та заправляємо майонезом. Все гарно перемішуємо, щоб об'єднали всі інгредієнти. Начинка готова. Багет нарізаємо на шматочки. Далі беремо шматочок багету, зверху накладаємо начинку та кладемо на деко, застелену пергаментною бумагою. І так робимо зі всім багетом. Тепер кожний шматочок піци зверху посипаємо натертою моцарелою. Розігріваємо духовку на 200 градусів та запікаємо піцу 15 хвилин. Міні піца з багету готова. Обов'язково спробуйте приготувати. Це дуже просто та швидко. А саме головне – смачно. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.